Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і у нас розклад на тиждень для всіх знаків зодіаку. Ви просили. Ось, важко мені робити цей розклад, але ви просили. Без тайм-кодів ніхто не хоче дивитися, дуже мало переглядів, але гаразд. Я це роблю для себе, для вас, хто дивиться, хто не возникає. І у нас перші це овни. Перші у нас овни. Якась у вас така, знаєте, медитативна карта випала. Тобто помірність, нічого такого важливого не буде відбуватися, все якось спокійно, все якось розмірено, без якихось взлетів, падінь, без якоїсь шубуршної реакції. Ось, вам вдасться цього тижня налагодити стосунки, помиритися з кимось. В принципі, ось якось так. Карта вам радить медитувати, карта вам радить займатися якимись практиками. Ось, бачите, навіть випала така, знаєте, все в задоволення, робити все в задоволення. Гаразд, тепер у нас ідуть... А, я не сказала, бачите, з 2 до 8 червня. Гаразд, тепер у нас йдуть тельці. Дорогі тельці, сонечко випадає, теж старший аркан, чудова карта, у вас удача, радість, якась перемога, своя особиста. Комусь вдасться влаштуватись на роботу, комусь вдасться перевестись кудись. Тобто ваші плани можуть дуже добре здійснюватися, дорогі тельці. Народження дітей, радісні моменти з друзями, з сім'єю, звістки якісь хороші. Ось тут теж. Ну, ви це заслужили. Карти говорять, ви це заслужили. Тепер переходимо до близнюків. Дорогі близнюки, десяточка мечів. Що це таке? Давайте так. Щось іде до кінця. Так, воно може бути болюче, щось розбилось, щось відійшло, розлучення, сварки, ось, робота, тобто звільнення з роботи і тому подібне. Якась, але з другого боку, якийсь період, це може бути і важкий, тому що це десятка все ж таки мечів, тобто важкий період, і вам, бачите, набратися терпіння, все ж таки карта говорить, що вам паде на майбутнє, тобто з надією на майбутнє, бачите, і ви не здаєтеся, тобто ви чекаєте вже світанку. Ось, після темної ночі завжди приходить світанок. Ось якось так. Тепер переходимо до раків.
Дорогі раки, сімейна карта. Це і спадщина, це і зарплата, це і надбавки якісь, і премії, і комусь відпустка, відпускні може бути, хтось зустрінеться з сім'єю, ось, хтось купить хату, продасть хату, великі гроші, сімейний бізнес, ось все якось так. Якось все традиційно буде крутитися у вас, так. Так, я не дивлюсь, не буду дивитися, бо там випадають якісь і любовні стосунки. Гаразд. Тепер дивимося на левів. Дорогі леви, що у вас випадає, дорогі леви? Вісімка мечів, якісь обмеження. Дорогі леви, у вас якісь обмеження. Тобто небезпечна ситуація. Будьте обережні, не рипайтесь, як то кажуть, не говоріть багато, краще наберіть води в рота, краще помовчіть, не сіпайтесь, не намагайтеся вирватися з цієї ситуації, тому що ви заблоковані. Можливо, дійсно хтось вас заблокує, рідні, близькі ваші, ось, коханець і тому подібне. Якась така ситуація. На роботі ніякого, знаєте, проблиску теж таке може бути. Ось якось так, дорогі леви. Ну, знаєте, таке буде враження, ніби ви в клітці. Нічого, перечекайте. Цей час пройде. Це тільки цей тиждень. Ось, якщо ви розслабитесь, повірте мені, вам буде легше. Тепер переходимо до дів. Дорогі діви, закохані. Діви або закохаються, або з кимось познайомляться, або домовляться з кимось, якісь договори заключать, зустрінуть людей на своїй хвилі. Це хороша карта, в принципі, і вона вам радить вибір робіть своїм серцем. Тепер переходимо до кого ми переходимо? До Терезів. Дорогі Терези, сімка мечів. Це, дивіться, з одного боку, це може бути крадіжка, будьте обережні. Вас можуть обікрасти, вас можуть обдурити, дуже хитрі злодюжки. Ось. А з другого боку, карта вам радить вирішувати свої питання якимось планом. Прораховуйте свої ходи наперед. Тобто будьте розумнішими за ваших опонентів, і ви тоді зможете виграти. Тепер переходимо до скорпіонів. Дорогі скорпіони, ви цього тижня відлюдник.
Про що говорить нам відлюдник? Відлюдник говорить нам про те, що вам захочеться побути наодинці, вам захочеться покопорсатися в своїй душі, задати собі якісь запитання, так і робіть. Ось, шукайте всі відповіді в себе і, можливо, спілкування, знайомство з мудрими людьми, з якимись наставниками, з якимись гуру і тому подібне. Тобто старші люди, які дадуть вам хороші поради. Тепер переходимо до стрільців. Дорогі стрільці, а у вас паж кубків. Паж кубків говорить про якийсь новий початок, про якісь хороші новини, ось, і про флірт, про якийсь легенький флірт. Можливо, вам вдасться дійсно з кимось познайомитись, так, знаєте, поверхово пофліртувати і зразу закохатися. Але це таке, знаєте, ще по-дитячому, таке мрійливе щось. Це можуть бути маленькі діти. Ось, може бути якась така дуже хороша новина, що ви прямо, знаєте, на 10-му небі будете, а не на 7-му. Ось якось так. Не втрачайте підлогу під ногами. Це порада вам. Тепер переходимо до після козироги йдуть. Дорогі козироги, нульовий аркан, початок чогось нового, нового життя. Від чогось ви звільнились, закінчили якийсь курс, закінчили якусь роботу, хтось стажування, хтось перейшов з одного її групи в іншу, хтось з кимось познайомився, хтось розлучився. Оце, тобто ви стартуєте у щось нове, новий період у вашому житті. Старий закінчився, почався новий, почалась лафа, канікули, можливо, в когось, ось якось так. Тобто звільнення від когось, від чогось, і ви радієте, ви щасливі. Це можуть бути, звичайно, і ваші діти. Тепер переходимо до водоліїв. Дорогі водолії, у вас лицар кубків. Ну, лицар кубків – це, звичайно, в першу чергу, можна так сказати, якісь пропозиції, руки серця, залицяння, якісь заручини, якісь, знаєте, такі стежки з коханням. Ось, а хтось десь в якусь романтичну дорогу вирушить і там познайомиться. Карта хороша, якісь будуть хороші пропозиції. Тут пропозиції, як я вже сказала, руки і серця можуть бути, а можуть бути по роботі. Ось, хтось запропонує якусь зділку, хтось запропонує щось приємне, щось гарне, з кимось подружитися, з кимось познайомитися, з кимось просто поспілкуватися. Ось якось так. І порада: пропонуйте всім щось позитивне, щось хороше, приємне. Даруйте посмішки, радість, удачу. І повірте мені, вам це бумерангом віддасться. А тепер переходимо до рибок.
Дорогі рибки, королева кубків. От ви риба у воді, мої дорогенькі. Це ваша карта. Ви будете плавати, ви будете порхати, ви будете щасливою, ви будете радісною, хороші новини, приємні моменти, приємні розмови, залицяння і тому подібне. Дуже хороший, приємний, емоційний, такий, знаєте, чутливий тиждень у вас цього тижня, мої дорогенькі. Бажаю вам гарного тижня всім. Бережіть себе, мої любі, і всього вам найкращого. На все добре.